Це сталося ще дванадцятого серпня. сімнадцятирічну сироту Іванну, колишню вихованицю Дрогобицького дитячого будинку «Оранта», знайшли біля цього будинку. Дівчина стрибнула з даху п'ятиповерхівки. Життя їй врятували дерева. До лікарні вона потрапила з переломом кісток тазу.
Дівчина на даний момент претензій ні до кого не мала, до будь-кого з осіб. Сказала, що такий вчинок вчинила сама. От. Пояснивши, що втратила якісь будь-які ціль, сенс в тому житті.
А вже за кілька тижнів слідчі дізналися про нові подробиці.
Після того, як дівчину було скеровано до Львова, буквально дня два працівники міліції дізналися, що, як стверджує дівчина, що її зґвалтувало четверо осіб, четверо хлопців.
Заяву зареєстрували. Зараз триває досудове розслідування. У вівторок дівчині зробили складну операцію на хребті, яка тривала понад сім годин.
Операція була нестандартна. Такі операції вони не часті є на території України, тому що і характер травми є нечастий. Але, на жаль, пацієнтка ну, не, не забажала, скажімо, розголошувати все, що її стосується, її травми. Єдине, що можу сказати, операція пройшла успішно, тобто заплановано так, як ми собі планували.
Колишня вихователька дівчинки гроші на лікування та операцію збирала самотужки та розповіла, цього не вистачить. Лише п'ятдесят тисяч гривень треба на пластини для хребта, а також пережити ще не одну операцію. Усіх небайдужих просять допомогти зібрати кошти. Ірина Панчишин, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.